Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми з вами проводимо такий підсумковий онлайн-семінар, де колеги нашої області будуть ділитися під час проведення майстер-класів своїм досвідом щодо організації взаємодії учнів початкової школи з засобами цифрових технологій. Я хочу з вами сьогодні трішечки поговорити про структуру онлайн-уроку, але спочатку давайте познайомимось. Звати мене Галас Антоніна Вікторівна, я методист науково-методичного центру професійного розвитку, керівник та педагогічних працівників установ і закладів дошкільної та загальної середньої освіти. Що ж таке взаємодія? Це загальний, широкий, вживаний термін, який означає таку сумісну дію кількох об'єктів або суб'єктів, при якій результат дії одного суб'єкта впливає на інші, що змінює їхню динамічну поведінку. Ви знаєте, що у нас змінився формат взаємодії у зв'язку з карантином. Далі ми перейшли на дистанційну форму навчання під час війни. І зараз, звичайно, можливо, у зв'язку з тими проблемами, які існують з електроенергією, багато з вас працює офлайн, але ми сьогодні трішечки поговоримо про те, як же ж ми маємо організувати ту взаємодію, яка би впливала на результат. І ось розпочнемо з самого простого застосунку для спілкування користувачів в мережі в режимі реального часу – це чат. Ви знаєте, що чати бувають текстовий, голосовий, аудіо, відеочат, але в роботі з дітьми, особливо початкової школи, найбільш поширений текстовий чат. Тому ви розпочинаєте навчання дітей і привчаєте дітей не лише використовувати чат як саме як різновид для користувачів, а ще й стежити за тим, щоб була дотримана етика і культура спілкування. Звичайно, що учні початкової школи Вони особливі діти, тому що це діти, які хочуть певних емоцій, і ми повинні дати їм ці емоції. Тому ми маємо пам'ятати про те, що навіть не дивлячись на те, що тривалість уроків, які ви проводите онлайн, тобто дистанційно скорочена, і вам потрібно виконати програму, але ми маємо пам'ятати про ранкове коло, про ранкові зустрічі. Якщо це друга зміна, це полуденна, полуденне коло. І тому ми знову ж таки можемо використати чат для того, щоб діти привітались методом естафети. Ця вправа і згуртовує дітей, і мотивує дітей, і налаштовує учнів на подальшу пізнавальну діяльність. Також ви знаєте, що е, таким важливим компонентом кожного ранкового кола, як онлайн, так і офлайн, є щоденні новини. Тому діти можуть, ввімкнувши камеру, мікрофон, поділитись щоденними новинами, а можете зацікавлювати, мотивувати дітей і ви, як педагог. Для цього створюєте презентацію з картинкою казкового героя. Цей герой може щось цікаве розповідати, повідомляти, може ставити дітям запитання на тему уроку. Звичайно, що дітям потрібна візуалізація. Все має бути таке яскраве, барвисте, діти мають бути вмотивовані, і ті герої, з якими діти будуть взаємодіяти, мають бути для них цікаві для їхнього особливого віку. Ви знаєте, що в листі Міністерства освіти і науки України від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року було заакцентовано увагу саме на проведенні ранкових зустрічей. І ось на слайді є ті вимоги міністерські, які стоять перед нами в цьому навчальному році. Тому ми можемо використовувати і якісь ситуаційно-рольові ігри, і практичні вправи, і, звичайно, під час розкладу враховувати те, що має бути ранкова зустріч навіть у дистанційному форматі. Кожен з вас особисто має певну академічну свободу, яка дозволяє творчо підходити до планування освітнього процесу. Тому кожен з вас обирав собі ще раніше до, до нашої зустрічі, які веб-інструменти дали би вам результат і що стало би тим новим поштовхом для власного розвитку і, звичайно, для більш ефективної професійної діяльності та взаємодії з учнями і своїми колегами, однодумцями. Тому немає такої єдиної вимоги, що ви всі маєте користуватися одним єдиним якимось уніфікованим застосунком. Якою ж має бути рекомендована, знову ж таки, структура онлайн-уроку? Теж немає такої задекларованої структури, але ми маємо пам'ятати, що якщо у нас заняття розпочинаються о дев'ятій годині, то відповідно до наказу президента і відповідно до тих моральних норм, які є в суспільстві, ми маємо з дітьми хвилиною мовчання згадати про тих, хто віддав за нас з вами своє життя. Звичайно, ми маємо розпочинати з підтримки, з такого педагогічного скафолдингу, фасилітації, тобто з дружнього спілкування, почути дітей, як вони себе почувають, що вони відчувають, можливо, чимось збентежені. Тому ми маємо дітям сказати, що ми раді їх бачити, ми маємо поцікавитись про їх емоційний, фізичний стан, ну і, звичайно, налаштувати дітей на те, щоб їхня праця, їхнє навчання було результативним. Звичайно, ми маємо дуже обмежений час, але ми пам'ятаємо, що інколи слово підтримки важливіше, ніж будь-яка інша дія. Тому ми маємо впливати на атмосферу уроку онлайн і обмінюватися тією енергетикою, і як якомога більше залучати дітей до обміну думками вголос, тобто комунікувати. Звичайно, що досягнути такого ефекту емоційного, який би був в класі, набагато складніше, особливо коли діти не хочуть вмикати камеру, або коли ці камери у них не е, працюють, то тому вчителю потрібно теж витрачати більше власного ресурсу для того, щоб була якісна взаємодія з учнями. Під час другого блоку уроку, знову ж таки, ми маємо звернути увагу на те, що у нас всі діти Ну, переживають певний якийсь травматичний синдром, тому що вони живуть і навчаються в умовах війни. Тому ми можемо е, такі підготувати собі заздалегідь якісь психологічні практики, вправи, які е, стабілізують внутрішній стан дитини. Це е, вправи для дихання, вправи пальчикові, скоромовки, ну і багато інших вправ, які би, звичайно, стабілізували самопочуття і самовідчуття кожної дитини. Розпочинаємо вивчення будь-якого нового матеріалу з опору на власний досвід учнів. Звичайно, що учнів початкової школи досвід невеликий, але ми обов'язково маємо пригадати ті знання, які діти засвоїли раніше, і починати з найпростішого, з найлегшого, для того, щоб мотивувати дітей, організувати дітей. Ну і, звичайно, ми маємо пам'ятати, що уроки дистанційні мають бути чітко структуризовані в часі. І теж ми маємо, коли ставимо завдання перед дітьми, маємо їх знайомити із критеріями оцінювання і давати їм дозований час на виконання цього чи іншого завдання. Звичайно, повторення варто організовувати у вигляді цікавих дискусій, вікторин, використовувати інфографіку, відеофрагменти. Можна давати такі короткі онлайн-тести для того, щоб промоніторити, щоб діагностувати, як учні засвоїли ту чи іншу інформацію. Можна, звичайно, і організовувати спільні ігри, вікторини і навіть спільні онлайн-проекти. Про це ми зараз з вами ще поговоримо. Використовуючи застосунок Міндому, можна розробити ментальну карту, в якій детально розписати етапи дистанційного навчання. І в процесі цього навчання додавати посилання, завдання творчі, які діти за бажанням можуть виконувати. Цю карту можна пересилати дітям, і діти можуть вже мати такий, таку собі перспективну карту, що буде в подальшому, що вони будуть виконувати, які форми діяльності їх чекають. І ось це універсальний інструмент для створення ментальних карт. Можна зареєструватись за покликанням на слайд.
Найбільш вчителі використовують Viber-групи, застосунок Viber. Чому? Тому що за допомогою цієї, цього застосунку, цих Viber-груп, можна швидко і безкоштовно зібрати в одному місці всіх учнів, можна налагодити швидкий зв'язок, обмін матеріалами, різною інформацією. Звичайно, що і для дітей цей застосунок є найбільш звичним, зручним, і це їхній помічник в організації віртуального простору. І ось перед вами на слайді є покликання з покроковою інструкцією для викладачів з використанням Viber для дистанційного навчання, який нам пропонує саме розробник цього застосунку Viber. Часто наші вчителі сьогодні, можливо, і будуть під час майстер-класів ділитися, як вони організовують взаємодію з учнями, застосовуючи застосунок ClassDojo. Чому цей застосунок простий і зручний? Тому що вчитель реєструється на платформі, створює свій клас, додає учнів, розсилає їм посилання на клас, і відбувається саме взаємодія, тому що діти, які зареєстровані в класі, бачать, бачать ті завдання, публікації від вчителя, все відсортовується в хронологічному порядку. Діти теж можуть писати роботи, прикріплювати файли, малювати малюнки, надсилати світлини, відео. І вчитель теж може перевіряти ці завдання і надсилати свої вербальні судження щодо виконання тих чи інших завдань. Найбільш така, такий застосовуваний сьогодні застосунок – це Classroom, який дуже часто яким послуговуються педагоги нашої області. Чому? Тому що уроки і домашні завдання можуть бути цікавими, тому що, знову ж, цей застосунок дає можливість як дистанційного навчання, так і організації проєктної діяльності, перевернутого навчання і має багато інших можливостей. Віртуальна дошка Padlet може використовуватись теж для групової взаємодії, адже ми знаємо, що в новій українській школі ми вчимо дітей працювати в команді, в групі, в ротаційних трійках, в малих групах, великих. І, звичайно, коли розпочався формат дистанційного навчання, вчителі постали перед вибором тих застосунків, які саме дадуть змогу організувати ось цю групову роботу.
Тому, використовуючи інтерактивну дошку Padlet, можна проводити і мозковий штурм, і узагальнення, і систематизацію знань, і рефлексію, і, звичайно, очікування діти свої прописують, і власні правила виробляють діяльності під час онлайн-навчання. Це той інструмент, який дає можливість організувати спільну діяльність учнів. Менше використовують веб-інструмент дошку Флінга, але це теж таке зручне середовище онлайн, яке дає змогу організувати спільну роботу. І ще дуже гарний застосунок для фідбеку, для зворотного зв'язку. Тому ось можна використовувати дошку одну для мозкового штурму і дошку для спільної роботи. Тому зверніть увагу, хто ще не чув про такий застосунок, спробуйте попрацювати, особливо для того, щоб мати зворотній зв'язок з учнями і навіть з їхніми батьками. Ми знаємо, що учні саме початкової школи – це та особлива категорія дітей, навчання для яких ми маємо організовувати через гру. Тому вчителю важливо про це пам'ятати, і коли вчитель пише конспект уроку, сценарій онлайн уроку, має враховувати ось ці ігрові елементи і обов'язкову комунікацію і співпрацю учнів одне з одним. Тому, звичайно, не може бути дистанційне навчання лише теоретичним або лише те, яке базується повністю на грі. Варто комбінувати і теоретичні блоки, звичайно, з цікавими ігровими завданнями. Такий гарний застосунок, простий для створення вікторів, вікторин, вправ на співставлення для ігор. Це ось застосунок WordWall. Найскладніший виклик для вчителя – це утримати увагу дітей навіть крізь екран. Тому треба продумувати те, той момент, що діти сидять в основному, дітей взагалі малорухливий спосіб життя. Тому навіть після, під час дистанційного навчання ми маємо пам'ятати про веселі руханки, про такі танцювальні хвилинки, про гнучкі уроки. Тому учні можуть самостійно обирати плейлисти для динамічних пауз руханок, списки композицій. Учні можуть отримувати певні бонуси, які би їх мотивували саме для того, щоб вони більш активно включались в навчання онлайн дистанційно.
Одним з застосунків є Mentimeter, який часто сервіс використовують для створення, проведення опитувань, а також для того, щоб діти вчилися складати діаграми, графіки, хмарки слів. І також діти вчаться за допомогою сервісу Mentimeter працювати з ку ар-кодом. Важливо, що цей сервіс не персоніфікований і вчитель не бачить, хто з учнів як відповів. Тому можна в загальному відстежувати динаміку засвоєння матеріалу. І, звичайно, що дітей це більш, можливо, мотивує до того, щоб свої ідеї ось через хмару слів продукувати, адже ніхто відповідь не буде оцінювати і її обговорювати. І четвертий блок онлайн-уроку – це рефлексія, домашнє завдання. Ми маємо пам'ятати про те, що не має бути завдань надзвичайно складних чи об'ємних, а обов'язково маємо враховувати індивідуальний підхід в підборі завдань. Ну і, звичайно, ці завдання мають бути творчими, які би сприяли саме тому, щоб діти були вмотивовані і хотіли працювати дистанційно онлайн. Перед вами ті джерела, які варто опрацювати і використовувати у власній роботі. Дякую вам за увагу.